Ісус є світлом, світлом нашого життя. Саме тому на Стрітення освячують свічки, бо це є символом Ісуса, символом світла. Але я вам хочу зачитати уривок від Івана, 3 глава, з 16 по 21 стих, який для мене ще більше висвітлює значення цього світла. Отож, Бог так полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог дає Сина свого для того, щоб ми жили вічно. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб засудити світ, але щоб через нього спасти світ. Чуєш? Ісус прийшов в цей світ не для того, щоб судити. Так як ми собі звикли думати, от цей суд, сидить суддя, стукає молотком і сказав винен, не винен. Ні, Ісус приходить для того, щоб нас виправдати, для того, щоб нас врятувати. Але цей суд все рівно приходить у наше життя. І тут далі пише, описується, хто вірить у нього, не буде засуджений. А хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдиного Божого Сина. Тобто, якщо ти не приймаєш спасіння в Ісусі Христі, не приймаєш, що Ісус є єдиним Спасителем, єдиною дорогою до вічного життя, то ти сам себе судиш, не Бог тебе судить. Ти сам уже засуджений своєю поведінкою. Це і є суд, що світло прийшло у світ. Чуєш? Це вже є суд, присутність самого Ісуса. Але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Ми всі перебуваємо в темряві, а думаємо, що ходимо в світлі. Але тільки присутність Ісуса підсвітлює наші негативні сторони. Без Ісуса ми в темряві. Адже кожен, хто чинить зло, ненавидить світло. Чуєш? Якщо ти робиш погані речі, то ти ненавидиш самого Бога, бо світло – це є Ісус, це є Бог. Отож, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. Тобто ти розумієш, що ти робиш погані речі, але ти боїшся, що Бог тебе засудить, насварить, відправить у в'язницю, і тому ти не йдеш до нього. Тобі краще жити у тих думках, що все добре. Хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Зрозумій, що ти без Бога не зможеш побачити взагалі-то свої немочі і усі свої гріхи будеш виставляти як за свої переваги, як за сильні сторони свого єства. Але тільки в присутності Ісуса усе стає на своє місце. Чуєш, як гарно Ісус сказав? Це і є суд, що світло прийшло у світ. Тобто, коли прийде в твоє життя Ісус, Він не буде, як суддя, стукати молотком і казати винен. Він підсвітить твої гріхи для того, щоб ти їх побачив і щось з ними робив. Найкращим прикладом є зустріч Павла або Савла з Ісусом. Пам'ятаєте, Савло був таким фарисеєм, ревним відстоювачем правильної віри і гонителем християн, тому що християни вважалися загрозою для їхньої церкви. І він усе робив, думав, що робив для Бога. Він вважав, що це правильно – знищити загрозу, яка прийшла. І ось по дорозі в Дамаск, де там було багато християн, яких також треба було зловити, кинути в тюрму чи убити. Їде Савло в Дамаск, і ось на дорозі світло засліпило його шлях. І з того світла він почув голос. «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» «Хто ти, Господи?» «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Отож Савло, чи той же ж Павло, він опиняється у повному світлі. Він не бачить уже нічого, крім світла. Його фізичні очі осліпли, він не бачить фізичний світ, але його духовні очі не осліпли. 3 дні він перебуває у освітленні Ісуса. Ото світло стає судом для нього. Тобто він бачить, що все те, що він робив до сих пір, не було на користь Бога. Це було для людей, це було для нього особисто, але це не були правдиві добрі шляхи. Тих 3 дні це був для нього особистий суд, внутрішній. Але без оцього світла, без Ісуса цього неможливо було. І ось через 3 дні, коли повертається до нього фізичний зір, духовний зір загострюється. Він на 180 градусів змінює своє життя. З гонителя церкви він стає ревним християнином, який не просто став християнином, а почав проповідувати християнство, поширив християнство по всьому світу. Стрітення – це зустріч особиста з Ісусом. І тільки коли ти зустрінешся з тим неймовірним світлом свого життя, тільки тоді ти зможеш перемінити своє життя. Бо тільки в Ісусі можлива переміна. Але це світло має бути таке могутнє і потужне, щоб засліпило твої очі. Щоб ти вже нічого не бачив, не бачив проблем світу, тільки бачив себе, Бога і те, що заважає бути з Богом, тобто свій гріх. Отож, стрітення для нас нагадування, що ми маємо шукати справжнього світла, який освітить наше життя і знищить будь-яку темряву нашого життя, тобто гріх. Бажаю кожному зустрітися з Ісусом, аби Він засліпив твоє життя.